Вітаю, друзі! Дуже давно хотів нанести удар по конспірологам і по детерміністам. Тобто по людях, які вважають, що ми з вами нічого не значимо і нічого не вирішуємо. Найбільш набожні переконані у тому, що за нас все вирішено на небесах Господом Богом, і наша доля прописана при народженні, і нам немає сенсу, в принципі, в житті нічого робити. Що ось написано на роду, от те і буде. А світські люди переконані, що існують центри прийняття рішень, в яких працюють тримачі смислів. Ці центри прийняття рішень ще називають масонськими ложами. В них живуть і працюють масони. В Україні прийнято вважати, що нас контролюють масони, які живуть у Великобританії, в Англії, і їх трудові книжки знаходяться в англійському парламенті, в Палаті лордів. Ну, є ще там масонські центри в Швейцарії, у Франції, Ватикан, Рим, Італія. А масони організували Римський клуб. Масони приїжджають в Давос на різні форуми і щось там таємно вирішують, а ми тільки виконуємо їх резолюції. Я категоричний противник такої теорії, таких переконань, такого подібного світогляду, оскільки вважаю, що людина є Божим творінням, і Бог дозволяє нам інколи періодично трохи побути ним, тобто Богом. І якщо ми неправильно щось робимо от в цей момент, коли творимо себе і свою долю, то Бог нам підказує, допомагає, інколи жорстоко карає, якщо ми щось не так робимо. А якщо ми все правильно зрозуміли в житті, то він нам сприяє і а, веде нас туди, куди ми а, обрали а, свій вектор, свій шлях. Ну, такий от у мене світогляд. А чому я вирішив а, уже давно нанести удар по цим конспірологам і по детерміністам? Тому що проблема не тільки в спеціальних оцих людях, які пудрять мозок, а проблема в аудиторії. Надзвичайно велика аудиторія западає на оцих детерміністів і конспірологів. От раніше я познайомився з думками такого собі модернізатора іудаїзму Пінхасом Полонським. Ну, це така лайт-версія, звичайно, але, ну, теж. І от у нас зараз з'явився новий такий е, е, конспіролог Фікрет Шабанов. Він теж вважає, що, значить, за нас все вирішено, використовує дуже от специфічну лексику. Для прикладу, от він каже, що там Азербайджан, Туреччина, там, Україна – це проекти. Проекти англосаксів. А є проекти е, Ватикану. Франція, Італія, Іспанія, Німеччина, там. Це все проекти Ватикану. Росія там проект Ватикану. Ну от я просто так е- задам запитання. От уявіть собі, що ви чоловік чи жінка, от чоловік вирішив одружитися, а жінка вирішила вийти заміж. І їй кажуть родичі, що це ваш проект. Не сім'я, а це проект. І проект, ну, там, а, якогось сусіда, чи керівника, чи начальника, чи авторитета в родині. Тобто це не ваше рішення, ви ніхто. Ну і ви, відповідно, так відноситесь до цього всього, що сьогодні такий проект, ну, а завтра буде інший проект. І нас от переконують, що Україна – це теж проект. Це не наша земля, це не наша держава, не наша країна, це не земля українців. А це проект, який задумали англосакси. Завтра вони щось там передумають, перекроять. Ну, тобто, щоб ми були з вами готові. Так ось проблема в аудиторії і в людях, які от надзвичайно западають на подібного роду лексику, ось такі конспірологічні зв'язки. Щоб ви розуміли, інтерв'ю з Наталією Мосейчук, там менше тижня, по-моєму, у Фікрета Шабанова, який оце ж представляє російсько-українську війну як війну між англосаксами і Ватиканом, так там аудиторія вже майже шістсот тисяч. А коментарі, дев'яносто п'ять відсотків коментарів – це від такого легкого захоплення до взагалі, я не знаю, якогось там істеричного схвалення цього всього. І, ну, мало того, що це запудрює мозок людям, так воно ще й, ну, паралізує волю. І взагалі веде якимось манівцями там по життю це все. Так ось, чому Сьогодні склалась така, чи, чи виникло у мене бажання? Тому що гарна нагода. Гарна нагода для того, щоб декласувати усіх оцих конспірологів і детерміністів. І після того, що відбулося у Великій Британії, обрання консерваторами а, Ріші Сунака, тобто не корінного британця, а воно, в принципі, має стати а, причиною для того, щоб такі, як Фікрет Шабанов, здали свої дипломи конспірологів. Що відбулося взагалі? От о, британський приклад – це гарна нагода для того, щоб нанести удар по конспірологах і по детерміністах. Якщо користуватись, бути в логіці цих людей, які кажуть, що все там прийнято, а в Британії, ж ви уявляєте, в Британії є центр масонів, які нам визначають проектність і кажуть, хто ми, що ми і куди нам рухатись, нам, українцям. І у мене просто, <laughs> просто контртеза. Вони хай розберуться у себе, що вони напланували. Тобто, якщо вважати а, перебування Ліз Трасс на посаді прем'єр-міністра півтора місяці, це є стратегічним рішенням лордів, масонів там, чи тримачів смислів, ну тоді я не знаю взагалі, що таке, що тоді вже насправді стратегія, що таке інтелект. Фактично, що відбулося? Абсолютно дискредитована вся британська аристократія, дискредитовані Ітони, це коледж, який є альма-матер для, там написано, двадцяти прем'єр-міністрів Британії. Оці всі Кембриджі, Оксфорди, це все пішло, ну, просто перетворилося на пил і сміття. Ліз Трасс показала повну неспроможність взагалі білої аристократії і еліти. І вихідець з Індії, от, який став прем'єр-міністром, він обнулив, ну, не знаю, там, двотисячну історію Британії. І в тому числі обнулив всіх масонів, всіх лордів і всі ложі. Я не знаю, наприклад, що тепер буде говорити там а, люди на зразок там, Фікрета Шабанова. А, я, може, повторюся, але скажу, що в мене, ну, там, двоїсте ставлення до а, такої діяльності, як там Пінхас Полонський чи Шабанов. Тому що, з одного боку, насправді існують центри, існують люди, здатні до стратегічного мислення, і це корисно і потрібно. Ось. А з іншого боку, вони продукують абсолютну там діч, ну, несуть ну, дурноту, сплітають факти докупи, які не тримаються одне одного. Ну, чого варто тільки там спроба сказати, що Ватикан, Росія проєкт Ватикану, і Франція, значить, ну, теж проєкт Ватикану. І Україну наказують за те, що ми постачаємо електроенергію, оскільки розвалюємо, оскільки прийнято рішення по розвалу Європи, щось таке, а, а Британія розвалює Російську Федерацію, Ватикан там, одночасно розвалюючи Європу, намагається якимось чином посприяти, щоб, ну, Росія збереглася і щоб ми пішли з ними там на мирні угоди. Ну, то там в здоровій голові це все не складається. Ось, так що е, оцей важливий момент я хотів би е, пояснити, що, ну, абсолютно дискредитовано все, і в тому числі масонські ложі, і обрання е, Ріші Сунака на позицію прем'єр-міністра, вони обнуляє весь цей детермінізм, спеціальні центри, дуже мудрі, які там все планують для України, нам визначають проєктність. Що я хочу сказати? В принципі, ми з вами знаходимося в суперпозиції, і ми вже можемо визначати проєктність і для Ватикану, якщо ми проявимо волю, і в тому числі для Британії. І я прості речі скажу, щоб всі взагалі розуміли. От якщо провести соціологічне опитування в Палаті лордів чи в масонських ложах, а, ну, для чого бджоли несуть мед? І я даю вам гарантію, що у цих людей уява, що бджоли існують для того, щоб ми з вами їли їх мед. В них немає розуміння, що бджоли несуть мед, збирають мед, да, там, для того, щоб їсти його взимку. Якщо ми у нього відбираємо цей мед, то їм треба щось дати на заміну, інакше вони здохнуть. І от е, тепер до Ліз Трасс. Це людина, яка прийшла на позицію прем'єр-міністра з переконаннями у тому, що корова дає молоко, тому що її виводять на пасовисько, і ця корова е, їсть траву. От чим більше корова їсть трави або сіна, тим більше вона е, дає молока. Я чому згадав Британію? Тому що Британія є одним з найбільших виробників молока. І я вам даю гарантію, що Ліз Трасс поняття немає, що корова дає молоко не тому, що вона їсть траву, Це все одно сказати, що жінка а, годує дитину груддю, і в неї є молоко, тому що а, вона їсть кашу, або хліб, або п'є воду. Ці люди не розуміють уже давно, як створений цей світ, і що корова тому <laughs> дає молоко, тому що вона була вагітною, народила теля, і це запустило процес лактації, і цей процес лактації триватиме не більше там, ну, півтора року. І треба повторно створювати умови, щоб ця корова там завагітніла і запустився ну, процес лактації. Так ось Ліз Трасс, власне кажучи, прийшла з переконанням у тому, що економіка і оці всі ініціативи її з податками, вона залежить від там, зменшення чи збільшення відсоткових ставок. Якщо зменшити там, чи збільшити відсоткову ставку, то економіка запрацює. Якщо позичити гроші там, чи ще щось зробити, то це все почне, значить, працювати. Ну, правильно, тому що в неї бджоли несуть мед для того, щоб ми його їли, а, а, цей, а корова продукує молоко, тому що вона їсть траву. Більше того, я вже не кажу, що Ліз Трасс навіть не розуміє, що це молокотоварне виробництво, я більш ніж переконаний, воно передбачає а, ну, там, знищення цих телят. Тому що якщо ну, теля відлучають від корови, зараз сучасних оцих, я навіть підняв, бо я знав, що його там два там, тижні, чотири тижні відбирають, вбивають і на базарі продають оце так зване молочне теля. Так зараз відлучають там буквально на третій день. І ці грінпісовці, і екологи, захист, захисники тварин не піднімають це питання, тому що це дуже жорстоко, тому що теля, воно, ну, мало того, що його вбивають, у цей період воно дуже важко переносить. А от так людина давно, ці люди, які закінчили Ітон а, і ці Оксфорди і Кембриджі, вони настільки вже деградували і настільки вже не розуміють нічого, що незважаючи всі ці масонські ложі їх, оці всі центри прийняття рішень перетворилися просто на збіговиська, ну, непотребу. І, власне кажучи, трансформація консервативної партії в те, що вона перетворилась, це теж є продовженням теми виродження всього. І масонських лож, і консерваторів, і всіх цих інтелектуалів. Це вже все не потріб просто-напросто. Я навіть закінчу наступним. Я навіть пожартував на Фейсбуці і написав, що після того, як Ріші Сунака обрали від консерваторів, я підкреслюю, на позицію прем'єр-міністра Британії, залишилось нам ще дожити до того, як духовного лідера і цього Ірану Аятолу Хаменеї оберуть кардинали на папський престол, на римський престол, папою римським. Оце ще нам залишилось дожити. І от у нас був такий теж цей, в дитинстві ходили анекдоти про Чапаєва, і звідти ми дізналися, що консерваторія – це місце, де виробляються консерви. І Василь Іванович казав Петці, що він там поставить кулемет, щоб консерви не крали з консерваторії. Так, в принципі, події в Великій Британії нам від, розплющують очі наступне, що консерви виробляють консерваторами, виробляються консерваторами, працівниками консерваторій. А, ну, така, я знаю, а, сумна іронія у мене з цього всього вийшла. І підсумок дуже простий. Не слухайте всіх оцих фікретів Шабанових а, і все, що там говориться про якісь масонські ложі, про е, тримачів смислів. Вони в них, я ж кажу, вони собі ради не можуть дати. Вони не те, що нам визначають проектність, вони самі перетворилися на посміховисько. Ліз Трасс просто дискредитувала всю британську аристократію і виглядає посміховиськом після того всього, що вона висунула там в британському парламенті цю свою економічну програму, яка просто, ну, провалилася і показала нікчемність і нездалість всієї еліти. От на цьому у мене все. Так що поменше слухайте. І більше того, закінчу головним. Ми вже можемо їм визначати проектність. І ми доживемо до того, що ми розкажемо, що Британія – це проект України, Росія – це проект України, і Білорусь – це проект України. Ми вже більше знаємо їх. Так що, ну, от така ситуація. Дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку, за донати. До побачення, до наступної зустрічі.